Мав бути влог "День зі мною", але я зняла лише ранок. Макіяж готовий, і сукню сьогодні обрала білу. Подивіться, як виглядає волосся на другий день після миття. Вчора я використовувала ось цей шампунь від Rival. Він регулює секрецію сальних залоз. Саме те, що потрібно для моєї жирної шкіри. Замість маски використовувала ампули, вони в мене вже давно майже закінчились. Це відновлювально-захисний засіб для структури волосся і крем для розгладження волосся. Він зменшує пухнастість, розгладжує та робить волосся більш структурованим. Продукцію від Rival, в тому числі ампули, замовляю ось тут. Мені прийшло декілька новинок, дивимось, що там. Багато пробників, боже, які щедрі. Скраб для тіла і два продукти для обличчя. І замовила спортивний костюм, лосини та топ. А пакування яке, боже, наскільки приємно розпаковувати ось такі посилки, тим більше від українських брендів. Ідіть сюди, я мушу вам це показати. Клянусь вам, що я в житті такої якості спортивних комплектів не бачила. Я навіть не знала, що таке буває. Потім поміряю і покажу вже на собі. Одразу розставляю все по місцям, щоб не валялось по будинку. Пробники буду тестувати. Перевіряю, наскільки сильний вітер на вулиці. Поїхала в хімчистку, мій жакет обійшовся 7 євро. Колись я все-таки зніму влог всього дня, але він буде дуже довгий. Робочий день в офісі закінчено, і я повернулася додому. Маю хорошу звичку одразу класти речі на місце. Іду в душ, тому що два рази намокла під дощем і дуже неприємні відчуття. Знімаю прикраси та підпалюю свічку, адже вона додає затишку. Змиваю макіяж та очищую обличчя бальзамом від Elemis. Це вже третій, мені здається, я перепробувала абсолютно всі і однозначно я буду їх повторювати. Приймаю душ і роблю свій звичайний вечірній догляд за обличчям. Тонік, бальзам на губи та крем. І денний і вечірній крем в мене від Elemis. Я їх купила теж повторно. Прекрасні продукти, які чудово виконують свою роботу. Візьміть до уваги те, що продукти від Elemis дуже вигідно купувати наборами. Всі продукти від даного бренду я купую лише в цьому магазині. Два повнорозмірних креми та бальзам були разом в одному наборі. І обов'язково не забувайте доглядати за зоною шиї та декольте. Одягаю свою піжаму та сушу волосся. І не забувайте мити свій гребенець. Не розносьте цей бруд по чистому волоссю. Рушники одразу кидаю в сушку і біжу за своєю кавою. У мене сьогодні персональна вечірня доставка, а далі я йду монтувати робоче відео. Що я роблю вдома перед відрядженнями або подорожами? Вішаю чисті рушники, щоб після повернення додому витертися чистими та пахнючими. Обов'язково виношу сміття, навіть якщо це просто папір. Ставлю новий аромадифузор. Коли він свіжий, то навіть не перевертаючи палички, кімната неймовірно пахне. Змінюю постіль. Приємно після повернення додому лягти в своє чисте та пахуче. Улюблений білий комплект від українського бренду. Ви подивіться просто на це пакування. І останній обов'язковий пункт: купую щось в супермаркеті, щоб після повернення додому швидко приготувати. Це може бути паста і баночка песто або пельмені. Сьогодні в планах прибрати в шафі та зробити розхламлення. В результаті я лише прибрала, тому що розхламляти мені нічого. Ну, майже два комбінезони все ж таки під питанням. Светри перекладаю на верхню поличку, а шорти вниз. До речі, на вихідних відправила знову цілу коробку одягу в Україну. Тому в мене знову з'явилися вільні вішалки і можна купувати щось новеньке. Раніше сумки в мене стояли на двох полицях, зараз я вирішила поставити всі на одну. А бокс для прикрас поставила на одну полицю нижче. Все ж таки я знайшла одну річ, яку потрібно просто викинути. Не віддати, а викинути. На Насолоджуюсь порядком в цьому відділі і переходжу до наступного. Ось тут завжди збирається дуже багато пилу. Жакет вирішила, що віддам в хімчистку. Сукня, яку я ще не разу не одягала з осені. Ось цей комбінезон під питанням, не знаю, що з ним робити, залишати чи комусь подарувати. Новенькі босоніжки, які вже дуже сильно хочу носити, але найближчі 10 днів на вулиці злива. І переходжу до наступного відділу. Я ще прибирала шафу чоловіка, але це вже не зняла. А ось цей сірий лонгслів точно такий, як на мені зараз. Це український бренд Untouch.ua, вони дуже великі молодці. Крім того, що лонг класний, вони дуже класні кольори зробили. Подивіться, яка якість і яка естетика, боже, клас. І вирішила вам показати, з чим же я їх ношу. Рожевий ви бачили, ще класно його одягати з білими брюками. А сірий стилізувала ось так, його можна заправити або ж підвернути, зробити як кроп-топ. Саме так я піду сьогодні на вечерю, ми їдемо їсти суші. Мотаємо мій ранок назад, і я розкажу вам секрет успіху. Всі ми чули про 5 мов кохання, але чомусь ніхто не говорить про шосту мову – мову кохання до себе. Все в житті жінки складається найкращим чином, якщо вона закохана в себе. Що в першу чергу вона отримує задоволення від свого відображення в дзеркалі, від ароматів та від текстур, які наносить на тіло. Сьогодні я буду пахнути майже як аромат Baccarat Rouge. А дивлячись на мої запаси, скоро я буду самопроголошеним амбасадором українського бренду Feel Aroma Home. Давно я ними користуюсь, і гель, і крем завжди обираю з нішевим ароматом Velvet. Саме цей аромат створений по мотивам парфуму Baccarat Rouge. Найприємніші відчуття для мене – це смачно пахнути та чисте волосся. Чому в мене такі великі запаси? Тому що у Feel Aroma мінус 50% на другий продукт. Я вже не вперше поповнюю свої запаси. Ну а тепер складаю сумку і їду працювати. Дивимось, що в мене в сумці. Документи, гаманець, вологі серветки в монопакуванні, ключі від будинку та пульт від воріт, гребінець, ніяк не можу його оновити, антисептик і крем для рук. До речі, це теж Feel Aroma, давайте вам покажу. Аромат все той же Velvet. Люблю сильно, коментарі, думаю, не потрібні. Можливо, для вас це дивно, але в мене ще весь будинок в їх аромадифузорах. Ну а я на роботу. Збираюсь за продуктами і заїду на роботу, беру вас з собою. Образ обираю простий та мінімалістичний, як і більшість моїх образів. А також обираю речі, які не зможу носити влітку і хочеться поносити їх останні рази. Адже ці речі доведеться відкласти аж до жовтня. Вирівнюю волосся, адже кінчики в мене ніколи самі по собі не бувають рівними. Вони завжди якісь заломані та закручені. Наверх одягаю кардиган. До речі, ви помітили, що я знову зробила чистку гардеробу. Залишаю лише найкращі речі. Якщо це кардиган, він має гріти. Якщо це брюки, вони мають бути зручними та комфортними. Показую мій образ в цілому: кардиган Шевченко Fashion, лофери Loro Piana, сумка Louis Vuitton, лосини куплені в торгівельному центрі. Спочатку їду на роботу, нічого цікавого там немає, а потім в супермаркет. Я пам'ятаю, що ви просили зробити розпаковку продуктів, обов'язково зроблю, просто іншим разом. Сьогодні вечеряємо вдома, тому що я розморозила рибу. Приблизно один раз в рік купую ось цю холодну каву від Starbucks. По дорозі ще заїхала в хімчистку, забрала свій костюм. Йому приблизно 4 роки, він жодного разу не покривався катишками. Найякісніша трикотажна річ, яка в мене є.
Є і була. Ви завжди про нього питаєте, це Шевченко Fashion. Точно такого в продажі немає, є дуже схожий. Кардиган теж від бренду Шевченко Fashion. Це мій улюблений український бренд, речі якого я купую вже давно. Це одні з небагатьох речей, якість яких вища, ніж заявлено. Найдорожчий аксесуар в образі – це шкіра, загоріла та доглянута. Саме тому в моєму догляді за нею я використовую автозасмагу. Коричневу піну, яка виглядає не дуже естетично, я розподіляю спеціальною рукавичкою та залишаю на декілька годин. На руці ще немає автозасмаги, і ось так вона виглядає у порівнянні з ногою. Автозасмага у мене від St. Moritz, і пахне вона кокосиком. А ось це стара автозасмага, яка майже закінчилась, але вона дуже специфічно пахне. Після нанесення продукту чекаю 2 хвилини, поки все підсохне, і одягаюсь. А ось це автозасмага для обличчя. Нею користуюсь 2-3 рази на тиждень. 4 краплі автозасмаги додаю до крему або до сироватки, яку наношу на обличчя. Моя стара баночка закінчилась, тому беру нову. Після нанесення продукту на обличчя важливо ретельно помити руки. Цими продуктами користуюсь більше року, посилання залишу. Обидві автозасмаги від St. Moritz.